Подивимось, що він говорить своєму найкращому другові про тебе, і тобі обов'язково треба знати цю інформацію, важливу інформацію. Отже, шестірка пентаклів і сімірка пентаклів. Він жаліється другу про те, що е, ти працюєш, а ні, не ти, він працює, він багато працює, але мало заробляє, тобто гроші є, але грошима він не задоволений. А ти замість того, щоб, знаєш, оці всі гроші, які він приносить в сім'ю чи просто дає тобі, ти замість того, щоб е, е, ховати їх під матрас, і коли ти помреш, вони щоб там ті гроші так і лишились під тим матрасом, розумієш? Ти ходиш в салони краси за ці гроші, е, можливо, допомагаєш десь якимось бідним нещасним тваринам чи дійсно бідним нещасним людям. Займаєшся таким, знаєш, великодушшям. Одним словом, йому не подобається, що він працює, він мало заробляє, а ти витрачаєш ці гроші замість того, щоб класти їх під матрас і на цьому матрасі померти бідною, страшною і нещасною, але на грошах, розумієш? Так, що ще він говорить? Ну, хоче ціль, в нього є якась ціль. Він, він на щось хоче, щоб ти збирала його гроші, а ти, а ти, а ти хочеш манікюр.